Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Peugeot триста вісім ес ві. Автомобіль з дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас офіційна, купувалася на території України в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят одна тисяча кілометрів, а ціна даного авто сім тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас зимова шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас потонована наполовину, тобто задній ряд. Також є панорамний дах та релінги. Задня оптика у нас без нарікань, парктроніки задні, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салончику. Чудовий текстильний салон в максимально збереженому стані. Жодних питань нарікань немає. Кожне сидіння в нас регулюємо. Є ось такі ще столики на, для задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей у нас без нарікань. В автомобілі є сонцезахисні шторки. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, підігрів передніх сидінь, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний. Ось так у нас автівочка виглядає з панорамним дахом. Все закривається. В дуже збереженому та чудовому стані. Жодних помилок по автомобілю нема. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.